Вітаю! Тренуємо свою компетентність. Нам потрібно знайти відповідність між назвами державних утворень та поняттями і термінами, які потрібно використовувати. Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, Легіон У С С, Головна Руська Рада, Союз визволення України – це тема «Україна в Першій світовій війні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років». Коренізація, продподаток, автокефальна церква, трести, кооперації, концесії, червонець, вапліте відносимо до теми «Україна в умовах нової економічної політики». Наступні поняття: Всеукраїнський хліборобський конгрес, Гетьманський переворот, Українська академія наук. Відносимо до теми «Українська держава гетьмана Павла Скоропадського». Наступні поняття: Гетьманат, Акт Злуки, Друга радянсько-українська війна, Київська катастрофа, Перший зимовий похід. Відносимо до теми «Україна в боротьбі за збереження державної незалежності в період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцяті роки». Наступні поняття: воєнний комунізм, націоналізація промисловості, продовольча диктатура, Ризький мир. Ці поняття ми відносимо до теми «Українська соціалістична Радянська Республіка». Наступні поняття: Українська національна рада, державний сектор, Українська Галицька армія, Чортківська офензива, листопадовий зрив. Ці поняття ми відносимо до теми Західноукраїнська Народна Республіка. Українська Центральна Рада, Універсал, Генеральний секретаріат, Директорія, Отаманщина. Такі поняття ми відносимо до теми Українська Народна Республіка. Масові репресії, Стахановський рух, розстріляне відродження, геноцид, форсована індустріалізація, колективізація, закон про п'ять колосків. І ці поняття ми відносимо до теми «Сталінська модернізація в період з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки».